Чи багато ви знаєте людей, які в свої шістнадцять вже двічі піднімалися на п'єдестал пошани в якості переможців міжнародних змагань? А в нашому місті живе така дівчина. Саме вона, Валерія Нешкова, нещодавно стала срібною призеркою чемпіонату Європи з джиу-джитсу, перед цим здобувши золото на чемпіонаті світу наприкінці минулого року.
За період війни це вже друге змагання. Перше було чемпіонат світу в Абу-Дабі, а друге зараз, яке пройшло, це чемпіонат Європи у Франції. В Абу-Дабі вона здобула золото. Зараз срібло. Валерія зараз перейшла в більш, скажімо так, дорослу групу. Це був її перший виступ у цій віковій категорії. Тому вона була наймолодшою. Вона зустрілася з дівчиною з Венгрії та здобула, скажімо так, ну, дуже складну перемогу. Лише бал, бал преимущества надав їй перемогу цій венгерці. А до того ж, ця венгерка є також чемпіонкою світу попередніх змагань в Абу-Дабі. Тому дві чемпіонки світу зустрілися на фіналі чемпіонату Європи. Є муж, мужні хлопці з зе ес у, які дають нам змогу зараз займатися спортом, виїжджати на змагання рів-, різних рівнів.
Запитуюсь у чемпіонки, чи не засмутилася вона, ставши другою після того, як вже побувала на найвищому щаблі п'єдесталу.
З цього приводу я взагалі, напевно, засмутилась тільки на початку, е, тому що це нова категорія для мене. Ну, для мене це вже перемога, друге місце, я вважаю, що це вже рівень. І, ну, будемо працювати далі. І сподіваюся, що в наступному чемпіонаті буде перше місце.
Шлях, що передував цим високим нагородам, був непростий, і Валерія Нешкова пройшла його разом зі своїм тренером, про якого відгукується якнайкраще.
Тренер е, в мене стовідсотково найкращий. Е, він дуже мене підтримує завжди, мотивує, звичайно, допомагає і завжди поруч.
Невгамовна шосткинка продовжує наполегливо тренуватися і удосконалювати свої навички з бойового мистецтва вже протягом десятиліття. Адже перше знайомство з джиу-джитсу відбулося, коли дівчині тільки-но виповнилося шість років.
Ми з мамою дізналися е, про це через знайомих і дізналися про цю секцію. Я пам'ятаю, що в мене не виходило складати кімоно. Я плакала, розочаровувалась. І, але потім в мене якось загорілося, що я хочу, щоб в мене все виходило, я хочу чогось досягти в цьому виді спорту.
Напружений графік тренувань та навчання у школі – це вже звичні будні для Валерії. За десять років вона навчилася поєднувати одне з іншим.
Я ходжу на тренування кожен день, і, ну, шість разів на тиждень. І, ну, це дуже складно насам, Дуже складно поєднувати і навчання, і тренування, але іноді навчання уходить на другий рівень, тому що е, треба поїхати на змагання, на якісь спортивні збори. Та, ну, так виходить, що навчання трохи відкладається.
Цікавлюся у своєї співрозмовниці, невже не хотілося жодного разу за цей період кинути спорт? Впевнено відповідає – ні, жодного. Потім виправляється, згадавши єдиний випадок.
Коли я їздила на чемпіонат світу в дев'ятнадцятому році в Румунії, зайняла п'яте місце. І тоді мені ось один раз в моєму житті мені хотілося все кинути і все. Але воно якось, може, я одну одне тренування пропустила, зрозуміла, що я не можу без цього, <laughs> і пішла знову тренуватися. І ось в Еміратах перше місце на, на чемпіонаті світу, як доказала собі, що я можу.
Скласти руки та здатися? Ні, це не про Валерію, з гордістю наголошує її тренер Дмитро Бочаров. Саме він познайомив маленьку Лєру з філософією джиу-джитсу десять років тому. І саме він зростив в ній любов до цього мистецтва гнучкості, податливості та поступливості.
Валерія прийшла з чіткою ціллю. Вона прийшла перемагати. Я Валерію взяв, коли їй було шість років. Зараз їй шістнадцять, і вона чемпіонка світу.
Отож вітаємо працелюбну переможницю, відчайдушну спортсменку і просто юну красуню з черговою медаллю. Бажаємо в майбутньому ще більш феєричних перемог і натхнення для подальшої боротьби. Адже попереду у Валерії Нешкової черговий світовий чемпіонат у Казахстані, що відбудеться вже цього літа.